Відбувся в душі моїй. З тобою разом будемо, як дві свині, гребтись на полі. Гроші ми роздаватимемо бабусям і калікам. Нехай вони поїдуть в Монте-Карло і грають там рулетку, нам не шкода. Із дитсадків візьмемо сирі і заберемо котів із інституту научного, де з них здирають шкіру і роблять зомбі. Аспіранти п'яні.
А, а я куди?
Тоді з тобою ми не беремо. Нема чого тобі робити з козаками. І в гріх ходити нас. Іди в сім'ю, молись, і чоловіку смирно догоджай. І з бороди його вичісуй мандавошки, терпи його тортури п'яні, ноги йому цілуй, що він тебе простив. З тобою тільки може ми блудить дебілі. Ти стара для цих розваг. Іди з очей, розпусна Месаліна.
Шпигун німецький. Щоб сказився ти. Канаріс? Ха! Щас тобі не допоможе. Він в світлім кабінеті у гестапо зажав у дверях яйця комуністів і сьорбає какао, прислухаясь із насолодою до їхніх завивань. Тобі піздець. Хей! Юнге піонерен! Геть, консумір! Я шпигуна спіймала!
Цих пиздоватих хлопців знаю я. Вони природи рідної не люблять. Ні фауни, ні флори, ні пташок, а люблять лише пляшки і гандони. І ще й гральні карти з голими дівками. Такі, що німіє, в електричках продають.
Ну що? Піймав?
Ну то кажи тепер, хто вербував тебе, де штаб, ключі від шифру, явки, ставки, вся твоя шпигунська поїтій.
Простіть мені, бездомні сирітки. Ти, бездомні, мені вибачайте. Я грішив жив. І бався я жінками втричі старшими за мене. З собою жиркою дружив. Плодив дебілів таких страшних, що і в Голлівуді у фільмах жахів таких нема. Тобі я не скажу нічого, байстрюк поганий. Хай живе Гудеріан, Манштейн і рідний Гітлер.
Так? Так?
Фашистська батьківщина, хай цвіте!
Ну топіть фашистського фанатика в болоті.
Ти що зробив? Проклятий уркагане! Навіщо ти в гидкім оцім болоті втопив красивого усатого мужчину?
Мамаша, ви помовчіть. І вас тут не буде пиздіти.
Сімейка блядська, заїбали пень. Оцю хуйню повинен день у день я слухати. Фу! А ти що робиш тут, змія їбуча? Ти, може, думаєш, що тут кіно знімають рекламного про пасту для зубів?
Ні! Не пущу, вона тобі не пара! Від неї враз підкопиш ти сифона!
Убив! Убив!
Пиздец!